Вегетаріанство – це розлад психіки? Всім вітання! Вегетаріанство – це спосіб життя для багатьох людей. А ще років 20 тому в нашій країні вегетаріанство було великою рідкістю, і людина, яка не їсть м'ясо, викликала хвилю обурень. І це не дивно, адже більшість страв нашої національної кухні складається з м'яса – голубці, холодець, домашня ковбаска, а сало з цибулькою та чорним хлібом – це взагалі найголовніший делікатес. Але роки йдуть, суспільство розвивається, цінності змінюються, тому і в нашій країні з'являється все більше і більше прихильників вегетаріанства. До речі, декілька років тому на теренах інтернету почала поширюватися неправдива інформація, начебто Всесвітня організація охорони здоров'я визнала вегетаріанство хворобою, а саме психічним розладом. З часом ці помилкові дані почали поширюватись по медіа, навіть після офіційного спростування ВОЗ. Для багатьох людей ця новина залишила неправильне сприйняття такого стилю життя. Давайте спочатку розберемося, що таке вегетаріанство, тому що його часто плутають з веганством, але це зовсім різні речі. Вегетаріанство – це різновид харчування, коли людина не вживає м'ясо, птицю, рибу, морепродукти, рідше яйця та молоко, а веганство – це повна відмова від продуктів тваринного походження та їх переробки. Та чи є така дієта повноцінною, збалансованою та чи корисна вона для здоров'я? До речі, можливо, ви чули цю історію, а можливо, дізнаєтесь про неї вперше. Джордж Бернард Шоу був вегетаріанцем з 25 років. У 70 років на питання журналіста, як ви себе почуваєте, він відповів: «Прекрасно, тільки мені докучають лікарі, запевняючи, що я помру, якщо не буду їсти м'ясо». А у віці 90 років на аналогічне запитання він зауважив: «Чудово, більше мене ніхто не турбує. Ті лікарі, які стверджували, що я не зможу прожити без м'яса, вже померли». Але це все дуже індивідуально, і медаль завжди має дві сторони, і такий спосіб життя має свої недоліки. У харчовому раціоні вегетаріанців має місце дефіцит повноцінних білків, вітамінів В2, В12, А і Д, вміст кальцію, заліза, цинку і міді у продуктах рослинного походження кількісно може бути достатнім, але засвоюваність їх з рослинної їжі дуже і дуже низька. З переваг такого харчування є те, що рослинна їжа містить в собі багато клітковини, яка в свою чергу дає відчуття ситості та видаляє з кишківника шкідливі речовини. Також вегетаріанські страви мають збалансований вміст насичених і ненасичених жирних кислот, особливо олія з насіння льону. В рослинній їжі відсутній холестерин та наявні сполуки, які знижують його вміст у крові. Наявна значна кількість антиканцерогенних речовин, таких як вітамін С, бета-каротин, селен, епігенін. На думку фахівців, якщо людина вирішує перейти на вегетаріанство, то обов'язково перед цим необхідно проконсультуватися з лікарем, здати аналізи, аби перевірити стан свого здоров'я, рівень заліза в крові та вітаміну В12. І запам'ятайте, деяким людям вегетаріанство не рекомендовано через їхню генетичну схильність та погану роботу шлунково-кишкового тракту.
При такому харчуванні в них починаються великі дефіцити білка, заліза, цинку, вітаміну В12, що призводить до порушень в роботі систем та органів і як наслідок виникають різні захворювання. Виникає ламкість нігтів, випадіння волосся, зниження імунітету, що і призводить до частих хвороб, різке схуднення або навпаки починає з'являтися зайва вага. Особливо фахівці не рекомендують слідувати такому харчуванню дітям. Вони мають отримувати достатньо білка, адже часто у дітей спостерігається дефіцит заліза. Діти-вегетаріанці можуть мати проблеми з зайвою вагою, адже вони їдять багато їжі з простими вуглеводами. Вагітним жінкам, особам важкої фізичної праці та спортсменам варто їсти м'ясо, хоча б дієтичне, птиці та кролика. Для літніх людей вегетаріанство не може забезпечити підвищену потребу в легкозасвоюваному кальції, коли на фоні дефіциту вітаміну Д зростає ризик розвитку остеопорозу.